Всім привітик! Це друга частина нашого переїзду до Флориди. Розпочну із рієлтора свого ми знайшли у Фейсбуці. Це була жінка з України, яка нам знайшла апартаменти. Попередньо ми їх не бачили, тільки на відео, тому погодились, одразу подалися на договір. Щоб підписати договір, нам сказали заплатити 150 доларів. Пізніше нас розглянули, затвердили, і далі саме цікаве, тому що далі потрібно було підписати ще договір з building ом. Нам також сказали заплатити 75 доларів, щоб нас швидше розглянули, хоча ми відмовились. Чекали ми дуже довго на результат. В кінці нам сказали, що за наш договір потрібно буде заплатити building ові 220 доларів. Так як часу було мало, шукати щось інше не варіант, тому ми погодились. Перед заїздом в апартаменти нам зробили ще співбесіду, на якій нам розказали всі наші правила. І найбільше, що мене просто вразило, це те, що до нас не можуть їхати друзі на великий термін, тільки до тижня часу, тому що якщо в нас буде хтось більше тижня, нам потрібно буде заплатити штраф. Буду вдячна за вашу відповідь, чи у вас також у building у такі є правила за проживання, тому що я з цим стикаюся вперше. Наступне це ми відкривали світло, за яке нам також одразу прийшов рахунок 200 доларів, при тому, що ми ще ним навіть не користувалися. З плюсів тут це те, що дуже близько океан і магазинчики. До речі, квартиру ми знімаємо в Sunny Isles, one bedroom, вартість 2100.